інші пальці якоюсь, я не знаю, можна картонкою, можна ось так ножицями, як я, чи лінійкою, чи чим-небудь, аби просто захистити від тертя руки. Треба берегтися. Вже дуже близенько. Але тут через те, що діаметр великий цього мотка, то і клубок швидше розплутується. Але тут треба уповільнитися, <laughs> щоб таке не зірвало. Ми будемо повільненько і будемо пильнувати, чи чемно веде себе направлювач. От бачите? Воно вже тим краєм човгає об машинку. Тобто це вже, ну, майже межа. А там ще залишалося <laughs> трохи, можна було в той моток краще домотати. Але ж все одно спробую. Ай, спробую. А таке дуже хочеться мені спробувати, і я спробую. Додамо ще оцей клубочок. Він реально може поміститися. Просто не будемо задавати велику швидкість, щоб ось ця, ось цей гострий крайчик, він не гострий, просто який відсторонений цей крайчик, щоб він не зачепив. А як зачепить, щоб не задав дуже багато шкоди. Бо мені дуже не хочеться, щоб він окремо був цей клубочок. Ось, зачепив, зачепив. Так, друже, і як же ж тебе рятувати тепер? Ага, оце він зверху, згори зачепив. Угу. <laughs> Авантюра. Так не можна робити, люди, так не робіть. Так, і ще трошечки.
Є. Тепер ось такого гарненечко знімаємо. Зняли ось такий файний моток. <laughs> Ось так це знизу виглядає, бо він повністю обійняв ось цю спідничку катушки. От. Ось таку файну він буде зберігатися. Ось так на поличці це виглядає. Поставили, нікуди не котиться. Ідеально. Як вам продемонструвати? Можливо, сюди поставлю. Отако. Файно? Добре, добре. Отака. І все, ви бачите, що у вас, скільки у вас нитки і на що ви можете розраховувати. Можете її зважувати, можете її... Ну, метраж тут не виміряти ніяк. Це все якісь рандомні нитки. Але ви можете зважувати. Тобто зв'язали одну шкарпетку, зважили її на оцих кухонних вагах. І кухонні ваги вам кажуть, що ось на шкарпетку пішло там, наприклад, сімдесят грам. І ви зважуєте моточок, скільки у вас лишилося, і можете таким чином визначати, скільки ви ще можете зв'язати, і що у вас ще ви... на